Права мене так трогати. А це, що він викладає, я йому викладу. По-перше, він же шість років шантажує, вчителів всіх шантажує.
А чому ви не хочете в райвідділ їхати?
Кому, кому
Він
Нема
погрози?
шантажист, я цього не боюся навіть.
потреби, нема потреби, тому що я, мені треба було зафіксувати відсутність
Я цього не боюся. І я
А,
посадової особи.
їду в міліцію, чому він боїться?
що тут не було на,
А
Я, я,
робо- на
це такий самий.
я щоб не, не думав, що
роботі?
Дивіться, вони, вони викликали поліцію, написали заяву.
я брехав. Мені не потрібно. Має право. Має право.
Мені не треба, я після двох інфарктів, я не подарую цього.
Є, були підстави, є, є нанесені побої.
У мене троє дітей, в мене дитина інвалід, а він мене обіжати буде разом з тиком.
Ну, є заява написана.
Я нічого не маю проти.
Заява, та я теж заяву можу написати.
Все, напишете в райвідділі.
Прошу.
Мало чого, але повинні бути
Ні, поїхали.
Пишіть заяву.
Я тебе не подарую, я тобі сказала.
обґрунтовані підстави. Слідчий повинен прийняти рішення, внесене в Є
Це
Я тебе не
Р Д Р.
вже слід, правильно, слідчий.
пущу. Все.
Їдемо в райвідділ, там є слідчий, який буде приймати рішення.
Є рішення, чому я повинна? Чому ти боїшся? Сідай.
Мені нема що боятися, у мене час
Ти
Ну то чому?
дорогий.
боїшся? А чого ти втік тоді там той раз від мене?
Чого боюся?
Чого?
Який від тебе?
Так, і є в райвідділі зареєстровано, і ти обізвав мене.
А де? Покажіть, покажіть.
Я пішли в райвідділ, я тобі покажу. Все.
А чому, а чому до сих пір, скільки то минуло часу?
Скільки часу?
Так.
Все записано, все занотовано.
Скільки часу минуло? Скільки часу?
Скільки часу?
Скільки? А в тебе скільки часу пройшло?
Скільки часу? Я вже шість років порушу, моє право порушено.
Так, шість років судишся.
Так, су... о! Ви підтверджуєте, що я сужуся, так?
Судишся? А за що?
Прекрасно.
Що ти тут водив коханок? Судишся. І що ти вліз в Ліди Миколаївни комп'ютер, коли Ліди Миколаївни не було, ти документи забирав.
А що за. А заява, а заява є?
Я так.
Заява є?
Я напишу. От а ти боїшся зараз лізти.
А чому, а чому ви в суд? А чому ти в суд не приходиш і не заявляєш?
Я приходжу, коли я чекала того дня, коли ти мене другий раз до інфаркту доведеш.
А чим тебе довели до інфаркту?
Все, ти довів, я два інфаркти маю, дивися, що робиться.
Та то дурні розмови, ну для чого ти стриваєш?
Ти зараз сядеш.
Ну, пиши все.
Скажіть ваші, будь ласка, дані.
Все, хватить.
Е, я ж вам.
Я...
Е,
Ви не
Е,
я, я повинен.
записали, зараз вони.
Ні, то не зобов'язаний, але можеш як довірена особа.
Ви тут були присутні, ви як
Як
Добре.
свідок дасте пояснення.
довірена.
Я не свідок, я можу цей,
Як
ти не
Ну я ж
е,
потерпілим хіба вже бути.
свідок.
так само.
можете бути потерпілим, хто буде ким
Добре, я можу бути потерпілим. Так.
Я.
бажаєте ким бути.
Бохняк Мирон Степанович.
Бохняк.
Бохняк.
Ну.
Бохняк Мирон Степанович.
Та вже не можна так більше.
Він, до речі, був зазначений в цьому документі, який ти читав.
Ну то що?
Ходять.
От представник.
Місто Львів.
Шакали.
Захисник відомо.
Хто ми є шакали, так? Да? О, приємно. Прошу зафіксувати.
Добре, добре. Я фіксую, він цього фіксує.
Їхати в залізничку, там все розібрати.
Тебе
Та нема
Добре,
там зараз, що ти
часу.
ви що, бачите, в чомусь розбере, розбиратися?
боїшся в машину сісти? Як ти так фіксуєш, я тебе
Я не боюся.
Скажіть, будь ласка, місто Львів.
пофіксую.
Вулиця Вернигори, тридцять два, квартира один.
Не боюся я нічого.
Боїшся, аж, аж машиться за тобою.
Повільніше, будь ласка, бо фіксують.
Ну то може, я знаю.
Вулиця Верни Гори, тридцять два, так.
Верни гори.
Вернигори, тридцять два, квартира один.
Ще рік дата.
Телефон нуль дев'яносто п'ять нуль дев'яносто п'ять шістдесят сорок вісім сто двадцять два.
Оце все, що ти показав на суді.
сорок вісім.
сто двадцять два.
А що ж на суд не приходиш?
Я не приходжу, ти мене не візьмеш.
Біля сорока засідань по
Герасим,
Я візьму, не
різних справах.
Герасим буде задоволений.
переживай. Тільки ти не приходиш на суд.
Будь ласка.
Скільки ти раз не явився? Я того не боюся.
Справді, справді.
Справді.
десятого десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого.
тисяча дев'ятсот.
п'ятдесятого.
Ваші, будь ласка.
Ну, і дітей кормиш, вони лягають.
нуль восьмого десятого сімдесят четвертого.
Я не боюся, є підписи, є заяви. Як вони, як вони вриваються, я дітей кормлю, а
десятого?
Прошу, нуль восьмого десятого сімдесят четвертого.
він ще називає тебе алкоголіком. Таке було, було. Міліція приїхала, він втік.
Прізвище, ім'я по
Було, було.
Гончарук Сергій Ігорович.
І на моєму дежурстві.
Е, Тільки вста- ще запишіть, е, що діти, бачите, діти
Все.
Гончарук?
є.
Сергій Ігорович.
Так, діти, ні, нині нема, що ти крутиш?
Де діти?
Вар'ята, ти.
Так ви сказали.
Я
О!
Ви ж тільки що сказав?
сказала не тепер, а
Варіант.
Ви варіантом назвали.
друге. О.
Прошу записати, що назвала на, на
Вка- Врахувати. Скласти протокол на місці подій.
Добре.
Так, ну в нього поїхали, я тобі там скажу.
Про, про адміністративне правопорушення, принаймні.
Добре. Де ви проживаєте, скажіть, будь ласка?
Місто Львів.
Так.
Замарстинівська, тридцять.
Ой, чоловіче, таки провір, чи то правильно, він кожному бреше по-інакшому. Той адрес вже давно шукають. Я того навіть не боюся, того перес. Добре, добре, будеш мати вночі що
Вісім шукати.
Дивіться,
Квартира яка чи там будинок?
дивитися.
Ні, будинок.
якщо пані не хоче, щоб ви її знімали, то не повинні.
Е,
Вона
Нічого, хай знімає,
вона є в даному...
є приватна особа.
я наоборот хочу, щоб він
Прошу?
Вона на вулиці зараз як
мене знімав. Він
А ми, ми,
приватна
мені дасть.
ми ж
особа.
А вона не на вулиці, вона зараз робочий час, тому що вона
встановлюємо цей.
Бо на
щойно покинула
Якщо,
робочому часі
приміщення.
Нічого,
якщо вона
вирвала.
вона все одно,
звернеться.
Не все одно.
вона особа.
А якщо звернеться.
Вона є посадова особа, і згідно закону про інформацію і статті тридцять четвертої Конституції, вона зобов'язана бути доступною.
Ми ж з працівником працюємо, а працівники можуть все зробити.
Як...
Ти ж наш працівник.
Якісь контакти будете? А у вас
Все.
То я вказав, так.
нас контакти ваші мають.
А чому він що, він не їде?
Так, так, мають. Зараз ми чекаємо ще один екіпаж, який приїде, бо ви не будете разом.
А, дуже добре. О, це, це вони, напевно, ті, хай їдуть.
Разом їхати не будете, бо то буде сварка. І так не можна. Ну.
Вони не можуть, як свята тільки підходять, як чорти колишуть. Нічого.
Пані, сядьте в
Пояснити чи що?
Господь є вис... Ні,
автомобіль,
Так.
сонечко, я не буду, я застуджуся, він прийде.
заспокойтесь, не мерзніть, не мерзніть.
Ну він за то все відповість. Я на робочому місці. Такого він більше не буде зі мною витворяти. Маски, що? Дивися, що в інтернеті робиться. Вже люди всі сміються.
А з чого сміються?
Шизофреніка кусок. То жовту карточку показуй, ту білу, покажи, скільки ти маєш документів.
О, а це про мене? Це про мене? Це про мене?
Так. І не боюся того.
То я, ши... я шизофренік.
Ти ж сам казав, що ти шизофренік, я того не бою.
Коли я це казав?
Коли казав?
Тому я пропоную.
Коли тут робив, баб водив.
Є відповідна
Справді?
Так.
заява, по якій, як ви кажете, нам
Ясно.
І на Біблії присягнув.
оперативно сказали, що ми маємо працювати. Правильно? Хай пан пише, я йому не забороняю. Пише заяву.
Хай пише, хай все пише. Я
Ну я,
В заяві
того чекаю тільки.
я що, як, як хочеш, ну то що?
напише. Дивіться. В заяві пише, що в мене є відеодокази, а так, ну, тобто, розумієте, ви, ви до мене звертаєтесь усно.
Ти фотографує. Він прийшов, у мене дочка.
Так само, коли я вам казав, що до мене пані звертається усно, кажуть, що то ні, що треба на папері.
Ви, ви розумієте, хлопці, в мене дочка кінчає політехні, вона тут робить секретарку, пішла заміняти.
Тому я кажу, якщо пан має якісь претензії, будь ласка, складає відповідну заяву і
Оксано,
Слухай, давай
тоді.
воно ти прийшло, написала, що секретарка п'яна була.
або їдемо, або, або що, бо то
Вона, а то
Претен...
ми
Ну,
моя дочка
замерзнемо тут.
Ся- Сядьте в автомобіль, не мерзніть.
Добре.
претензії, що, в мене нема претензій, в мене єдина вимога зафіксувати відсутність посадової особи на робочому місці, та і все.
Ні, я, я не можу, хлопці, я не успокоюсь. Воно зараз втікне, повірте, воно.
Зараз прийде мій командир, зачитаєте йому, покажете.
Він мені сказав, мені в райвідділі ваша
Да.
Без його відома, без відома свого командирства я не буду нічого підписувати, ніяких актів, бо я не в тому не є компетентний.
прокуратура сказав, що тримати його, поки не приїду з райвідділу, і закривати школу. Все. Нічого, ми зараз все розберемо.
Приїде, вам потримайте.
Та й, ну, просто є, є ну, суть, вся соль в тому, що хотів, що в другій годині,
Подати документ згідно закону про звернення громадян.
Куда?
коли прийшли, що не було на робочому місці будь-якої особи, яка би прийняла документи.
Ні, ти не прийшов, ти налетів. Давай, давай.
От.
Ну, а я маю підписувати в якомусь акті.
Ми з тобою, я ще не з такими судилася, як ти.
Так.
Ну, а хто ж має зафіксувати?
Це посадо...
Я не буду нічому підписувати.
Кожна посадова особа зобов'язана підтвердити той факт, який відбувся в даному.
Ви е, розумієте, порушений закон про звернення громадян.
Ти приховуєш факти, а це вже злочин.
Е, ні, ні, йде, йде забезпечення конституційного права статті
Я нічого не приховую. Можете. Ви, ви мене, ви
Так, так, так.
сорокової.
мене налякаєте, будь
Да
А я тебе ніхто не
ласка.
не, не,
лякає, тебе
Якщо ви вважаєте, що.
законом, Конституція, це ляк.
Дивіться, я вам ще раз кажу, якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте, що мої дії не є компетентними, бо я не дотримуюсь якогось букву закону, будь ласка, є Професського дев'ятнадцять, група моніторингу, звертайтеся.
Є ще й прокуратура, а є ще й У В Б.
Пиш... Будь ласка, звертайтеся в прокуратуру. Мож...
Є дуже багато інших.
Ну, йде мова.
Вже
Звертайтеся.
Тому
прокуратура, вже немає ні одного суду, де ти не був.
Йде мова, що є, є закон, а закон хто
Звертайтеся, будь ласка, будь-куди, ви маєте повну.
І всюди ти
ти все знаєш.
допомагає дотриматись?
програєш.
Я вам ще раз кажу, звертайтеся в будь-які органи, якщо
Справді, а що програю?
Не знаю.
Бо я не маю хабарів таких,
ви вважаєте, що мої ді- дії є
Ти хабарів
як ви мають.
некомпетентними.
немає.
Ну ми ж не знаємо, що, що ви є, але ви для чогось є, що ви дотримувались
Тобі сказати, я там все розкажу. Сашко все розказав, куди ти що, що ти, ти вже
Я
Конституції?
там не переживай.
приїхав, але я вам кажу, в якихось
Де там?
О, теж буде там.
актах, бланках підписуватися я не буду, бо я не є компетентний в
Так що, синочку, будемо там
Ну ви ж не
цьому.
лежати.
бачили, що не бачили, що нікого, крім, я не знаю, чи охорони, немає, немає, все на все.
Що не бачу? Я ж, я ж з самого початку вам казав, я приїхав, нема, нема, але я підписуватися під якимись паперами, ще раз повторюю, не буду, бо я некомпетентний щось підписувати.
Значить ти. А, та як ти некомпетентний, сиди вдома, здай значок і не позор мене.
Правильно, не треба, хлопче, не треба.
Я вас позорю?
Хай би ти не позорнику.
Так, тому що ти позориш мене ім'я України, ти позориш свою
Диви, розумієш, диви.
Ім'я України.
присягу, ти порушуєш присягу, тому що ти повинен був зафіксувати.
Президент.
Тебе викликали для
А я тепер,
Тикає.
цього.
тепер, тепер я зафіксовано на, зафіксовано на сто два
Ти моє право порушив, ти мене не захистив в моєму праві.
Тикає, слухай, ти ж при робочому місці, а ти...
ваш, ваш виклик. Я кажу, якщо у вас є якісь заяви, а ви хочете дати пояснення, будь ласка.
Ну. Я тобі заявив в
Ну телефон, ну
Я вам, я,
присутності на твою камеру, на свою.
дивіться, ну дивіться, телефон у вас зафіксований, все є, ми зняті, в чому?
я вам ще раз кажу, якщо у вас є... Ви чуєте? Я кажу, якщо ви хочете написати відповідну заяву, по якій ви хочете, щоб ми працювали, будь ласка,
Що? Є таке зафіксування, знаєш?
Якщо хоче, я...
пишіть заяву, я вам це не можу заборонити.
Мені, мені, мене треба факт відсутності зафіксувати
Заяву в суд.
Ну то пишіть заяву, що тут відсутні люди чи ще щось, і їдьте, я дам
посадову особу. За... За...
Відділ
її,
Кому заяву?
зареєструй.
зареєструю на залізничний відділ поліції.
Як?
А при чому залізничний відділ свій...
А при чому тут акт, до якого я не маю ніякого відношення? Що ви хочете, щоб я зафіксував? Якщо ви кажете, нікого немає, то я нікого і не бачу, що ви ще від мене
От
Чекайте, сто,
хочете?
і все, оце і підтвердите, що
все на все.
Але я не буду це підписувати все одно.
нікого не може.
Це якийсь папір, який ви можете потім використати проти мене. Це мої персональні
<laughs>
О, то ні, там
дані.
А це є... А...
підписуватися ні, чоловік.
Які персональні дані?
Ха-ха-ха, то вже кіфериш.
Моє прізвище, ім'я по батькові, мій підпис. Розумієте?
Ну, правильно, а наші, чому персональні
Я...
А чому ти відібрав
дані?
Добре, а ви вважаєте, що я
мої персональні дані?
Ні, а чого ви взяли наші персональні
компетентний підписувати якісь папери?
Звичайно, тому що ти державна
дані?
З чого я можу право?
особа.
Ви взяли персональні дані, коли я нічого не, не вчинив.
Так.
Ви їх самі дали мені.
Взагалі.
Добре, вона...
А ти витребовував.
Ви... Ви хоч...
Викреслюйте тоді,
Що ви...
Ні, голубчику,
якщо ви кажете.
Згідно закону про захист
Дивіться,
ні, там буде ще
персональних даних.
а згідно того, що я приїхав сюди, є посторонні люди, я мушу записати вас, перевірити по
баба відповідати. А я на робочому місці, хлопці
Так,
базі, хто ви є, що ви робите, правильно чи ні?
на робочому місці.
Ну ти перевірив по базі?
Чи ви, вваж... ви вважаєте, що я маю прийти?
А у вас база є, дійсно.
Перевірив.
Ну все, то
Ну чому?
По армору можу перевірити, по планшету можу перевірити.
перевірте. Перевірте по, по планшеті, перевірте.
Ну, будь ласка.
Але ви мені не вказуєте, коли мені це робити і що мені робити.
Ні, ми будемо вказувати, бо це наше право.
Хлопці. Яке ваше ще право? Що мені ще зробити по вашому наказу?
Стаття п'ята Конституції. Стаття п'ята Конституції.
Скажіть, будь ласка, що...
Так, якщо як вам вона говорить?
Ну, забезпечене статті сорокової Конституції.
Вона говорить, що джерелом влади України є народ.
Хоче людина
Так.
Що?
А як влада, я зобов'язаний зробити
скористатися, звернутися з
Звернулися.
те, те і те.
Звернулися.
зверненням.
А, якщо це законно.
Не, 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 не,
Добре, що я далі маю робити?
А це все законно.
немає людини.
Що я маю
Ні, це не
Я ж не
робити?
Значить, право
вимагаю вчинити собі фізичну шкоду, нанести шкоду
А я їм, я, я, щось,
Ну, згідно якого
комусь. А
я щось людині погано роблю?
закону ви можете нам вказувати, що робити?
ні, ну сказати, що немає.
стаття п'ята знову наголошую.
Бо людина
Вам вона прямо не вказує.
Я сказав, немає.
А
Що я ще маю?
Вона прямо сказала, що джерелом
Дивись.
Сказано.
влади є народ. От і все.
Так, ну. І що, ви можете сказати, мене везіть мене додому зараз?
Це так само, як вам дам.
Так, можу так сказати.
От є мій командир, будь ласка, дивіться. Йому розкажете всю історію і, будь
Зараз.
І все, і чого б я, о.
ласка. Спочатку.
Мене за мене.
Та хай забезпечить нам умов, гарячий чай тепер.
Умова гарячий чай.
Чай дадуть, кофе, капучино.
Пункти обігріву є.
Пункт обігріву для добрий день.
Добрий день.
Для людей малоімущих.
Ну, вроді би навіть ті хлопці, що приїжджали. Доброго дня, хлопці.
Добрий день.
То навіть ви вроді б вже раз приїжджали до нас, чи ні, в світанок.
Там є написана заява.
Так, я на черговому пості чергую. Приходить два крутих і
Добрий день,
Добрий день.
починає мозги клепати.
старший лейтенант поліції Левус.
Приходить два
То чому?
Я заяву написала, я все написала.
крути.
Я кажу, їдемо в райвідділ і розбираємося все.
Так, давайте спочатку почнемо.
Я відповідаю, я черговий, в мене є ключі від школи, в мене все.
Пані, заспок... Пані, послухайте, будь ласка.
Давай йому документи, яке йому право, йому хто він такий?
Ви себе добре почуваєте? Вам не треба допомога медична?
І ні, нічого, я витримаю, хлопці, я маю таблетки.
Супер. Добре, давайте почнемо спочатку.
Я...
Ви працюєте тут, правильно?
Так, так, хлопці прийшли, бачать.
Колі.
Прийшли отих два пани, так?
Вони при...
Чи скільки?
Так, я була на
Двоє.
Громадяни.
черговому пості, починають стукати.
Громадяни, так.
Я не відкриваю, мене починають дзвонити, то починає за ручку дергати. Я взяла, відкрила. І кажу до нього, що ти? Я давай документи. Які документи, що показувати? І починається тут.
Я зрозумів. Все, добре, я, я зрозумів.
Я вибачаюся, я йому сказала, що
Будь ласка, хто у вас старший, з ким можна спілкуватися?
Ми обидва однаково рівні в правах, значить, заявник є я.
Прийшов, прийшов цей, є представник.
Я викликав поліцію.
Він прийшов для
Він мій довірена особа.
Добре, добре, я тоді запитаю того пана, чого він прийшов.
того, щоб здати з
Може. Так, кажіть, як вас звати?
Значить, е, е, повторюю, мене звати Гончарук Сергій Ігорович.
Як вас звати? Так.
Свої персональні дані е, записав е, інспектор, прізвище Демчина.
Демчина Василь Євгенійович. Ви мої дані також переписали.
Немає, добре. Е, я, я не переписував особисто.
Ваш колега переписував зараз.
Значить, я звернувся е, сьогодні в порядку закону України про звернення громадян, е, в порядку закону статті сорок Закону України про інформацію, закону про доступ до публічної інформації, в
і статті сорокової Конституції.
Давайте ми опустимо закони.
робочий час
Так.
В робочий час, а ви
орган, підприємство органу комунальної власності, засноване органом державної влади, в робочий час, значить, постукали, вийшла дана особа, вони сказали, що ти хочеш? Я кажу, хочу здати папери. Значить, вона сказала, йди звідси, ну там, я не буду жіночі ті лямці танці,
ну там є відео.
Давайте, давайте я буду з ним спілкуватися.
та й дрібниці.
Я дуже не люблю бардаку, нехай хтось один говорить.
Е, значить, дана особа е, значить, відмовилася пояснити, чому відсутня на, на робочому місці особа, яка може мене прийняти, бо яка, ну, мені будь-хто може прийняти, тому що мені треба, згідно правил діловодства, хто знає, розписалися на екземплярі.
Звичайно, на копії отримав таке.
Е, документи я показував, ці зразки, які я маю з собою, які я хотів подати.
Значить,
Д- е, будь ласка, ще скажіть, з приводу чого звернення ваше було?
е, отримання...
Порушення прав, яка різниця?
Ну, будь ласка, давайте я з одним
Хвилину, моє,
Добре, добре.
спілкуюся. Ну чого ви підставляєте свої п'ять
е, значить,
Вказуйте.
копійок?
запит на, публі, на публічну інформацію до посадової особи.
Так. Зрозумів. До посадової особи даного закладу, так?
Так, до закладу.
Зрозумів.
Все. І мені потрібно було зареєструвати. Згідно правил діловодства має бути кутовий штамп, підпис особи, година, час, дата, особ, прізвище і посада особи, яка прийняла. Мені більше нічого не треба.
Добре.
Прийшов я робочий час, згідно постанови Кабінету Міністрів, сьогодні є робочий день до сімнадцятої нуль нуль.
Так. Так.
Станом на цю, на цю хвилину ми маємо п'ятнадцять нуль нуль. І ми є тут вже близько години. З вини працівників поліції, я гаю свій час. І я хотів встановити, я викликав поліцію, щоб підтвердили факт відсутності посадової особи на робочому місці. Хоча я не заперечу, якби дана особа, яка, можливо, працює, як вона би підтвердила свої повноваження, вона би могла мене прийняти, розписатися, я би до побачення пішов, відповідь.
І весь, і весь сирбор.
Будь ласка, я розмовляю з одним.
Сирбор.
Ну скільки вам можна? Я вас питав, ви казали, отого пана питаєте. Я з паном говорю, і ви
Добре. Ну, він,
Я його представник.
встановлюєте.
ну, він мій представник, він має право втручатися в будь-який час.
Все, не треба, давайте з одним.
Щось додати, щось пояснити.
Представник спілкується з вами, я спілкуюся конкретно з вами.
Значить, е, на, на цю хвилину е, я повідомив про те, що відсутні посадові особи, які не, не, ніхто не прийме.
Добре? Так. Так.
Ми, е, згідно Цивільного кодексу, я хочу скласти акт, щоб е, працівники інспекторів патрульної поліції, як особи, які мають повноваження органів виконавчої влади, я прошу мене не перебивати і не мене не диктувати.
Не уповноважені ми.
Значить, підтвердили в акті відсутність посадової особи і прийняття в мене документів. Все.
Добре, тепер я вам кажу, що до... Це садочок чи школа?
Школа.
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 Ну от, дивіться, ми трошки інші десь гілка виконавчої влади. Ми виконавча влада, а це, отак розумію, заклад освіти.
Тобто, ну,
Ми до них не маємо жодного. Якщо би там чинялися адміністративні е, якісь правопорушення або кримінальні правопорушення, тоді би ми могли.
сподіваюсь, з собою кодекс КУпАП є?
КУПАП є.
Ні-ні-ні, зачекай, зачекай.
Так.
Да, добре, добре, продовжуй.
Дозвольте, я вже добав, добавлю.
Так.
У нас були випадки, от ми, я по судах більше цей,
Маю практику.
практику. І е, коли мені в суді не хотіли прийняти заяву, скаргу, там, ну, що потрібно, е, я викликав е, поліцію, вони складали акти і після того штрафували людину.
Будь-хто. Процесуальний документ.
Розумієте?
Зауважую, і знаєте, кого, на кого складали акти? На суддю.
На суддю акт.
Так.
Я, чесно, вперше таке чую.
Було.
Більше того, я, якщо буде бажання, я можу скинути, бо я маю телефон Позаревського, на Viber скину документ, де уповноважений, представник уповноваженої Верховної Ради з прав людини у місті Львові, Львівській області, відкрив провадження на суддю за моєю заявою. Тобто, це свідчить ваші оці пояснення, що ми не дотичні, Будь-яке порушення, яке виявлено на, на момент е, здійснення посадовою особою, правоохоронний орган зобов'язаний, це є ваш закон про національну поліцію, це є положення про інспекторів патрульно-постової міліції, яке чинне, і ви ним керуєтесь, до речі, от, зобов'язані прийняти міри по підтвердженню забезпеченню прав людини. Якщо я вимагаю, я сказав, я, згідно статті п'ятої Конституції, я дію відповідно частини першої статті дев'ятнадцятої Конституції, а ви дієте відповідно частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції, зобов'язані згідно закону про національну поліцію і положення про патрульну інспекцію, патрульну е, службу міліції зафіксувати цей факт, підтвердити, тому що я не сказав, напишіть, що тут стоїть е, кінь з рогами.
А потім, а, а потім вже, щоб уповноважено,
Я сказав, що відсутня людина, посадова, це мені нічого не треба.
щоб уповноважений потім міг втрутитись.
Він, я некомпетентний, я кажу, некомпетентний, знімав значок і йди додому е, спи. Там, чи займайся іншими справами. Не повинен, ти компетентний у всьому. Ти офіцер поліції, ти дав присягу народу України, ти зобов'язаний виконувати двадцять чотири години на добу.
Ну, це, нам треба факт, за- зафіксувати факт.
Підписувати факти, які я навіть не знаю, що це таке є.
Факт я не вимагав, тому що...
Факт зафіксований викликом, я вам ще раз повторю. Якщо ви хочете написати відповідну заяву,
А ти мені можеш зараз дати довідку, що я викликав тебе з причини?
роз... роздруковуєте, вона...
Ми ж тут мали.
Ну, хто це буде роздруковувати?
Заяву хочете писати або пояснення?
Дивіться, я вам
А
От
пояснюю, ваш
Ну-ну.
потім ми звертаємося до
виклик, там чекайте, так?
Да, хай керівник, ну-ну,
уповноваженого з прав людини.
Дивіться, по даному факту, в вашому зверненні зареєстровано журнал єдиного обліку залізничного відділку поліції.
Лео, слухай.
По даному факту ми також напишемо свій звіт в планшеті, заб'ємо рішення. Що ви?
Мені документ.
Вам? Ні, вам ми документ підписувати даний акт.
Прошу, це є порушення. Це відмова виконання своїх посадових обов'язків.
Я... На, на жаль, я з таким не ознайомлений.
Ти знаєш, що, що я от наведу приклад.
Так.
Так я тобі пояснюю, що положення, яке говорить про звернення громадян України, якщо особа, стаття сьома там говорить, і двадцята, якщо не приймається звернення, це є, забороняється, і це є грубим порушенням і накладається адміністративне стягнення.
Добре.
Хто має право складати адміністративне стягнення? Поліція.
Ні, але в даному випадку за це уповноважений з прав людини буде.
Відповідно, так. Дивіться.
О, це окремо його. Це, це окремо.
Ну так.
Саме інспектори поліції про...
Я вам ще раз кажу, ваше звернення, ваше звернення зафіксовано. Якщо ви хочете, ви можете додатково написати заяву і
Ні, ну а, а де?
Хлопці, мені, ви мене права мої, ти обмежуєш мої права.
пояснення.
двадцять друга стаття Конституції, мої права не можуть бути обмежені, а розширені.
Ні, ні, ну майже. Не обмежую вас.
Якщо я сказав, я хочу, щоб ти підписався і підтвердив факт, який існує, не набріхуючи, не збільшуючи, не спотворюючи.
Ми ж не, ми не хочемо чогось. Він хоче одне.
Я ж не вимагав чогось більшого.
Я вам ще раз кажу, у нас є виклик, ми по даному виклику заб'ємо свої рішення, що ми були.
Ну. Ну, але воно, хвилиночку, це є службова інформація.
Яка службова інформація? По чому?
Ну, ну, своє рішення, свій звіт, свій рапорт, свій планшет.
По... Так.
А де зафіксовано?
Це мене стосується якимось боком.
Звичайно, ви якщо напишете заяву, вам буде.
А що це я маю писати заяву, коли я викликав підтвердити факт?
Факт.
Ви мені, якщо ви маєте з собою якийсь принтер, роздрукували довідку, що я вас викликав, нема питань.
Е, добре. Ви на, на якій посаді тут перебуваєте?
Ну, я тут зараз, ми, ми є чергові, ми, ми, як сторожа зараз на даний час. День ми, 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 ми прибиральниці, але ми чергуємо.
Неправда, нема там сторожів жінок.
У нас є зошит заведений спеціально. Приходять, я з сьомої ранку сьогодні чергую до сьомої вечора.
І
І Вчителі спрацювали до першої години.
То хай вони тобі зафіксують. І все, більше.
Так, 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 так.
Після першої ми йдемо, навіть якщо щось до чогось, ми йдемо.
Ну тільки фіксація.
І на тім все кінчає. Зараз приходить сторож, приймає.
Що тому?
Так, мені тільки фіксація потрібна, мені ж нічого
Так.
Розумієте, ми, ну, ми...
більше не треба.
Вам хто конкретно, е, конкретно потрібен з
Мені будь-хто!
Ніхто.
Але якщо б ця особа прийняла, розписалась
Ніхто. Будь-яка особа, яка прийме.
Ні, а, а мені
на початку, вона не
Будь-яка.
сказали в райвідділі, як там той раз приїхала міліція і сказала, з райвідділу хлопці сказали, як ще раз він прийде до нас закрити двері, він втік, ви розумієте, ви,
хоче.
Ну це вже персонально.
хлопці приїхали з райвідділу, а він взяв втік. А міліція приїхала, а нас з, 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 з медсестрою обізвав алкоголіками, піякам і вірвався, де діти кормлять. Це було страх Божий. Є ця заява написана, є це все написано.
Шановна, ви даремно це говорите, бо я як зараз достану, не полінуюсь дому, принесу лист керівника управління освіти, яка написала і вибачилася за вашу п'янку переді мною в письмовому вигляді.
І він до мене так, і мені, ну розумієте, я вже я давай, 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 ти мені, а я теж вибачуся, як ти тут баб гонив.
Так що дякую, дякую, що я не
Сваріться, не
Ми ж не
продовжу цю справу.
сваріться, не сваріться.
проти
Як ти тут
Я так
того, що,
публічний дім
розумію.
наприклад, ми не
робив.
Дивіться.
кажемо, що тут ніч.
Я, я ще раз кажу.
Скажіть, будь ласка, е, тут крім вас хтось ще є зараз?
Ми не знаємо, хто тут працівник, не працівник.
На даний час
Так, власне.
Не треба.
Немає.
Не треба не встановлювати,
Дана пані треба
Не треба.
нам встановити факт, що не прийняли документ.
Нам, що не прийняли документ.
Тому що людина має право доступу до будь-яких органів державної влади, до будь-якої форми власності.
Документ не прийняли.
Пропонували райвідділ поїхати там.
А райвідділ мені що, прийме мою заяву, зареєструє звернення
А що райвідділ? Так.
Звичайно,
громадян
Оту?
звичайно.
на ім'я директора?
Він
На ім'я директора школи?
Щойно твій, щойно Лево сказав.
на ім'я керівника залізничного відділу поліції.
Ну, по...
Ну, хоче, хоче здати
Пишіть заяву і все, там будуть розбиратися.
У мене є написана заява на ім'я директора, а не на ім'я начальника поліції.
директора школи.
Мені начальник поліції не потрібен.
Ну, встановіть йому щось, ну, ну, так.
Добре. Чому ви не звернетеся в Львівський обласний, я не знаю, хто займається от школами, по освіті?
Поясніть. Що, що, що? Так, хвилиночку.
Та йому
Скаргу.
Це є.
треба зафіксувати, що немає тої людини в робочий час.
Стоп. Я можу з скаргою звернутися з доказу, я не можу наклепи робити. Для цього існує поліція, яка повинна підтвердити, хлопці, ви були, да, нема на місці, в робочий час, зараз така
Ну, зробіть що-небудь, ну.
Ми в своєму службовому е, в цьому планшеті заб'ємо рішення, що на час прибуття оця громадянка, яка назвала, що вона тут охоронцем працює, сказала, що крім неї більше нікого на території з посадових осіб чи будь-кого іншого немає.
година... Ну.
Вам, якщо треба дані документи, ви собі маєте право отримати копію в
А мені... Ну, бачу, ну то...
Але він...
залізничному відділку поліції.
А в акті у нього
Ну, в
В акті.
немає.
акті, я не знаю, що це за акт, я не знаю,
Та
Ну, я, я би показав, ми
я,
напишіть, ну випишіть,
пишемо, ми, ми спільно би
я не...
складайте свій.
написали, ми спільно пишемо з вами
Складайте свій.
Мені не потрібно ніякі акти, я вам ще раз, я вам ще раз.
в вашій присутності, тому що ми не хочемо обріхувати, тому що я не заходжу ніколи за межі закону. Не можна наклепи робити, тільки чесна, виважена, достовірна інформація має бути.
Добре,
От
От якби ви
покажіть мені той акт,
і все.
написали.
Да,
Так,
покажіть мені той акт.
потримай.
любе, любе, напишіть любе. Ну, ну, тільки те, що факт.
Ми вас, хлопці, ніхто підставляти не збирається.
Та для чого?
Ні брехня, не, не, не видумка, а напишіть те, що є.
Ні, я...
Наклепів ніхто не хоче ніяких вчиняти. Це саме.
Що прийшли в робочий час, є черговий, яка не прийняла документи. От і все.
Да, ніяк, ніякої лишньої інформації, прошу. Я почав писати, але на
Так.
А.
морозі ручка замерзла.
Е...
Ну, він допише.
Значить, підписав засвідчує про те, що громадянин і
Хочете навіть випишіть, і ми підпишемо.
Так, хочете випишіть.
заявник Гончарук С І звернувся до керівництва
Да, своєю рукою.
Я ще не завершив, бо ви приїхали.
В приміщення школи невідома особа
Ну, ну, ну. Так.
Бо я не знаю, я на посвідчення з вами не показував, не знаю, як її звати.
не, не, не надала інформації.
Ну ти не маєш права встановлювати її особу навіть.
Ну, добре, давайте
То поліція повинна встановити.
Ну,
напишіть.
Ви не заперечуєте, ви, ви бачите, що мені...
так. О!
Ні, ви напишіть, я не знаю, що там буде до кінця. Ви напишіть, а ми
А, добре.
Ні!
тоді будемо дивитися.
Давайте тоді, може, в суді, бо в мене...
Ну давай там сядь. Суть, розумієте, ну, ну стільки
Чекайте, чекайте, ні, ні, давайте.
Де можемо, щоб ручка така, бо тут замерзає.
сиру-бору, якщо... Та бо на передньому сидінні.
Або в приміщенні школи запишу, вона...
Та не, не йди ти, бо буде знов крик.
Ну ладно.
Тримайте, в мене ручка не
О, Геліва, давай, допиши.
А, добре.
Вже б давним-давно все ви вирішили,
Вирішили.
Я ще не знаю, що ви там хочете дописати.
якби то було. Та от, зараз він напише, що, що не прийняли, не прийняли звернення, бо на робочому, саме основне, в чому тут полягає, е, то, що він хоче написати, що немає на робочому місці особи, яка приймає.
Ваші прийшли.
А чергова, чи це сторож, чи що так сказала, що...
Так,
Там на багажнику ліпше писати.
Да, іди там. Ой Боже, і задурні.
Ви, як громадяни, приходите, я так розумію, ну, от в цей ж, до, ну, це шкільний заклад, так?
Так, він був, він бувший чи теперішній, його звільнили незаконно, він воює в суді. Значить, прийшов, подає звернення. Все на все.
Звернення до кого? До директора?
Директора.
Так, до керівника.
Ви хочете звернутися до керівництва
Подати
Так,
школи?
документи, що зареєструвала.
так. І будь-який, будь-який чоловік, який тут сидить, мав просто би взяти. Йому навіть та чергова могла взяти і розписалася би, що вона така-то прізвище, і вона прийняла.
Ні, ні, я думаю, вона не може, не має права взяти
Ні, ну так от.
Може немає, ми ж тут не заперечуємо,
такого, ну.
А, може, не, може,
а може має.
То, то вже в залежності від, ну, керівництва.
ніхто, а, а не настаювали. Просто тоді е, нам треба факт того, що, що в робочий час немає людини, яка мала би бути.
Ну, ну, вона відмовляється. Угу.
Ну, до, на сайті е, міністерства є до п'ятої. От він прийшов другий, що ж навіть не було другого.
А ви в міністерство зверталися вже?
А ми звернемося, коли будемо,
А, ви звернетесь.
То це як коли мені, мені потрібно, я ж не можу обріхувати людину, мені справжній.
коли буде отой акт підписаний, пиши, пиши. Отой акт немає на робочому місці людини, яка мала би прийняти.
Складаю, немає на робочому місці, все. Повноважена приймати документи, бо закон про звернення громадян говорить, що ніхто не може перешкоджати.
Пиши, пиши, в робочий час немає людини, яка би прийняла цей, мої звернення.
Угу.
Та таке смішно.
Я тепер розумію.
Оскільки він давно воює за свої права, ця, очевидно, вчителька, вона, вона чергова, наприклад, сьогодні. Але вона якусь посаду займає, чи, чи адміністративну, чи вчителька, неприязнь є. Вона на нього пише, ну то вже її проблеми, що вона там написала.
Угу.
Але йде мова, що йому треба документ, щоб в нього не прийняли. В робочий час.
І, і все. Розумієте, скільки, скільки людей викликано?
А попередньо ви ход... зверталися? А попередньо зверталися?
Там то сім років.
Та сім років, я тут, знаєш,
І ні разу не приймають вас до
Та ні, та приймали, але йде мова.
ні, приймають, там прилічно приймають. Деколи старались уникнути, але приймають. Сьогодні я прийшов.
Йде мова, що сьогоднішнє порушення він хоче зафіксувати.
Ну просто сьогоднішній факт порушення, тому що саме я сьогодні, в мене цим числом вказаний запит.
Сьогоднішнє. Ну, він, а потім, а він то передасть в міністерство, передасть по,
Розумієш, не один, в мене чотири.
Що в робочий час вас не
по...
Так,
Так, так,
прийняли.
так, це є грубе порушення.
так, так. О, ну бачите, як легко.
Ти розумієш, про що мова?
Але, але,
Та, та, та тут просто розібратися через крик треба когось стати вислухати.
ну,
Так, так.
Сергій Юрійович, керівництво наше хотіло уточнити.
але скільки, скільки того наламали дров за той час.
Так.
Бо він, він, в нього не прийняли і все, почалося сир-бор.
По даному факту, я вам ще раз скажу, так, так як я вам говорив, так само і мені сказали, що ми своє
Аж два екіпажі приїхали, чи навіть більше.
Ні, ну один приїхав на виклик, а
рішення
Ну, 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 так.
другий, а другий вже командир,
А якби ні,
виключно наш перелік на
він там.
ну якби ті хлопці, я, наприклад, от, е, такий самий мав е, момент, е, трошки інакший.
годину правових актів, які ми маємо, можемо підписувати, взагалі визначити інструкцію нашу тринадцять дев'яносто п'ять, посадовими інструкціями.
Е, Львівська пивна компанія е, е, не хотіла пускати мене в приміщення.
Наразі акти такі, чи є хтось на роботі, чи немає, підписувати ми неправильно.
Викликав, і ваші хлопці,
Мирон Степанович е, е, каже, що їм забороняє. Давайте я наберу Пузаревського, поясніть йому ситуацію. Я, думаю, ти не говориш е, безпосередньо.
як він, Антон, Антон Миколайович, по-моєму?
Антон Михайлович.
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 Чи Михайлович?
Я зараз наберу його.
Михайлович. Михайло. Я, я знаю Антона, а як далі?
Так, е, а, ні, В П.
Ваше право
Ну, да. Я вже замерз. Ну то ж, ну, ну така проста, ну от вже пояснив я, от хлоп, хлопець каже, я вже зрозумів.
Mm.
Але нам треба на папері, щоб було.
Нам треба ваше, щоб ми нікого не, не, не обспотворили, не оббрехали.
Люди добрі, та напишіть, кажуть, хоч хто-небудь напишіть.
Нате, Пузаревського номер. А я
А.
Дзвоніть, може Антон Михайлович прийде вам підтвердити.
візьму себе. Маємо, хай в курсі буде.
Та він тут.
Алло. Алло.
Да ні, зараз тільки там з'єднання хай відбудеться.
А, є ще, є. Алло, Антон Михайлович. Бахнет Мирон Степанович, як пам'ятаєте, я приїжджав там за вбивство, але то зараз за інше. Тут мене, я за свого довірителя Гончарука Сергія Ігоровича.
Довірителя.
Ми тут біля школи цей, з вашими екіпажами.
Петлюра сорок три А.
Нам, я так коротко опишу, що нам треба. Ми прийшли ще по, на сайті Міністерства освіти, там в школі мій довіритель працював і має претензії до керівництва, хотів здати документ, лист, ну, лист, заяву, звернення, там три чи чотири.
Чотири. Чотири.
Е, якась особа, яка відкрила, сказала, що нікого немає. Він всього-навсього викликав поліцію, щоб е, скласти протокол, що в робочий е, час по, по графіку робочий, е, е, значить, нема кому прийняти його звернення, і щоб полі, поліція написала йому, підписала той акт. Алло, алло.
Ну так, <laughs> Антон Михайлович, ну, ну нам треба.
В, повне виконання своїх посадових обов'язків.
А як нам, а як нам, е, як нам взяти потім, що підтвердити, що е, от е, ми були в той час і, е, і відсутня посадова особа?
Відсутня посадова особа. Що ви?
Скажіть, що командир спілкувався з е, капітаном Підболячним.
Що, що ви тут?
Ні, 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 ну, ну, ну от які, які підтвердження може бути, що вони не просто були, а що е, вони підтверджують, що е, в робочий час от не могла людина здати оце заяву.
Ну, е, номер екіпажу?
У мене двісті два.
двісті два.
Номер машини три сім сім сім.
Ні, ні, мені треба номер екіпажу.
Ну,
Екіпаж. Ваш.
а рапорт такий нам дадуть копію того рапорта? Копію рапорта. Ну, то, е, ну нам копія рапорта підходить тоді.
Підходить, так.
Ну, ми ж вам так і казали.
Е, а, а коли, е, тобто, е, значить, якщо ну, завтра вихідний, чи ви працюєте в будь-який?
Чи може електронку він вам давав?
А електронка, а, а сто, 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 Антон Михайлович, а в мене є ваша електронка, ви мені давали.
Електрон? Так.
Я можу е, запит е,
Скористатися ним.